Тільки таким, як на цих світлинах, маріупольці хочуть згадувати своє рідне місто, вільним, сонячним і гостинним бачать його у майбутньому. В цій експозиції історія святкувань Дня Незалежності України, річниць міста та Дня звільнення Маріуполя від першої російської окупації.
Саме тринадцятого червня в чотирнадцятому році було визволено Маріуполь від російських окупантів, які зайшли на територію Маріуполя. І з того дня ми безперервно боролися за місто. Маріуполь живе, поки ми живі маріупольці. Поки ми можемо про це розповідати усім, кому можемо.
Військові Нацгвардії та полку «Азов» першими стримували ворожий наступ на Маріуполь. Мужнім героям присвячена ще одна експозиція у центрі підтримки В П О.
Числа п'ятнадцятого почали наші ЗМІ писати і казати, що буде Росія наступати. Ми не вірили. Але двадцять другого, коли перші, я знаходився в морпорту у місті Маріуполь біля Піщанки, то коли перші кораблі почали приходити, тоді ми, знаєте, так трішечки задумались. А може бути, а може і ні. А двадцять четвертого мені у бінокль було видно, як були перші прильоти. Тобто я спостерігав, як вихід з кораблів був і приліт по Іллічу.
Далі історія усіх, хто вижив у тому протистоянні та опинився на блокованій території Азовсталі, була одна на всіх. Випробування полоном для Віталія закінчилися торік навесні. Він вдома. Багатьох захисників рідні, на жаль, не дочекалися. Син Наталії Яцишиної Олег загинув під час евакуації поранених з Маріуполя. Один з вертольотів був збитий ворогом. Мати Олега згадує, що син розповідав їй про Маріуполь.
Коли ми спілкувалися з сином, він мені розповідав, що мама, це напрочуд дивовижне місто, воно настільки сучасне і настільки гарне, і наскільки тут гарне, лагідне море. Я дуже мрію, що після закінчення цієї ротації, коли я повернуся додому, я візьму свою родину, дружину, дитинку, і я мрію повернутися сюди влітку для відпочинку. Я вірю в те, що неодмінно прийде наша перемога, ми неодмінно наш Маріуполь повернемо до себе в лоно, в лоно України. І я таки здійсню мрію свого сина.
Вероніка вже тридцять років як криворожанка, але ця виставка для неї непересічна подія.
Маріуполь є моїм рідним містом. Це місто, де я народилась і закінчила школу. А потім я уїхала вчитися вже далі, і Маріуполь – це, це мій дім, це мої батьки, мої рідні.
І взагалі предки всі з Маріуполя. Це виставка спогади і вдячність, і, ну, дуже багато чого.
Ганнуся не може не дивитись на рідне місто. На світлинах її Маріуполь мирний, квітучий, радісний, але болючі спогади дівчинки про іншу реальність зринають у пам'яті.
У перший день війни ми почули сирену евакуації, потім поїхали до родственників. Там ми були у підвалі більше місяця, там спали без води, їжі, світла. Було дуже холодно та й не дуже так приємно було пережити цей період. На той момент у мене просто все зжималося внутрі, так здається, що усі плани рухнули в моєму житті. Просто все пропало. Але коли, але коли я сюди переїхала, все стало нормально. Знайшла собі друзів, все почалося нормальне життя.
Автори та організатори пересувної фотовиставки вірять, сталеве серце Маріуполя продовжує битись і чекати на повернення синьо-жовтого прапора. Цю виставку вже побачили кияни, жителі Дніпра та Львова. У Кривому Розі експозиція діятиме ще завтра, сімнадцятого вересня, з восьмої до вісімнадцятої години. Далі шлях до Кропивницького. Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.